Я хочу на хвилинку зупинитися і привітати тебе тут, у цьому просторі миру та зцілення. Я розумію, що життя інколи може здаватися надто складним а ця кенекиатягар випробувань таким важким, що світло в кінці тунелю буває важко побачити. Якщо ти почуваєшся розгубленою або невпевненою, ти не одна ти тут, бо готова до змін до того, щоб запросити у своє життя нову енергію та побачити. Все з нового світлішого ракурсу. Сьогодні ідеальний день, щоб почати свою подорож до трансформації. І я хочу пройти цей процес поруч із тобою. Сьогодні ми поговоримо про силу афірмації. Можливо, ти вже чула про них раніше. А можливо, це вперше, коли ти справді замислюєшся над тим, як вони можуть тобі допомогти. У будь-якому разі, я хочу запевнити тебе, що афірмації – це не просто слова. Умовлені в повітря, Це глибоко трансформаційні інструменти, які допомагають формувати життя, якого ти прагнеш. Неважливо, з якими труднощами ти стикалася в минулому. Афірмації можуть змінити те, як ти думаєш, відчуваєш і дієш, рухаючись уперед. Вони один із найпотужніших інструментів для створення життя, сповненого достатку, миру та любові. Розумієш, ми всі складаємося з енергії. наші думки, слова і дії це вібрації, що розходяться хвилями у навколишній світ. Розум і тіло тісно пов'язані. і думки, які ми думаємо, безпосередньо впливають на те, як ми почуваємось і як переживаємо життя. Якщо ми думаємо позитивно, якщо обираємо вірити у свою цінність і здатність до успіху, наші емоції починають вирівнюватися з цією вірою. У свою чергу наші дії починають відповідати цьому, створюючи ефект хвилі, що наближає нас до життя, про яке ми завжди мріяли. І це не просто висока ідея чи красиве формулювання. Це підтверджено тим, як влаштовані наш мозок і тіло. Думки, які ми обираємо, створюють емоції, які ми відчуваємо. А ці емоції безпосередньо впливають на наше фізичне здоров'я та добробут. Коли ми говоримо собі позитивні речі, коли повторюємо під насні слова, наша енергія починає змінюватися, роблячи нас більш відкритими до благословень, які всесвіт уже приготував для нас. дозволь навести тобі простий приклад. уяви на мить. Ти прокидаєшся вранці і одразу починаєш думати про все, що треба зробити, про свої хвилювання і страхи, які нависають над тобою. енергія цих думок починає формувати твій день ти можеш відчути напруження, стрес і тривогу ще до того, як станеш з ліжка. Але Що, якби ти вирішила змінити цю енергію, обравши іншу думку? А що, якби ти прокинулась і одразу сказала собі, «Я гідна всього хорошого, що може дати життя? Просто уяви, як одна проста афірмація, може змінити твою енергію миттєво. Вона змінює твою вібрацію з неста. Ачи чи страху на вібрацію достатку та можливостей. це задає тон усьому дню. Я знаю, це може звучати надто просто, але обіцяю це працює. афірмації це практика, щоденна звичка, яка дозволяє перепрограмувати свій розум. Ти не зв'язана своїм минулим сумнівами чи страхами. Ти маєш здатність обирати нові думки та створювати нову реальність крок за кроком. І це те, про що я хочу, щоб ти пам'ятала, рухаючись уперед. Афірмація – це інструмент, який дає тобі силу керувати своїми думками, створювати життя, яке ти хочеш, і впускати у свій світ більше миру та позитиву. Тепер ти можеш замислитися, що саме таке афірмації і як вони працюють. Дозволь пояснити простими словами. Афірмація це по суті твердження, яке ти повторюєш собі. щось позитивне, підсилююче, що відображає реальність і яку ти хочеш створити. головне тут. Повторення лізафейшнповторюючи афірації знову і знову, ти починаєш переналаштовувати своє підсвідоме. У підсвідомому зберігаються всі твої переконання, думки і звички. і прекрасне в цьому те, що підсвідоме не розрізняє, що реальне, а що уявлено. Отже, коли ти повторюєш позитивні афірмації, твоє підсвідоме починає приймати їх як правду, і це починає формувати твою реальність. Уяви свій розум як сад. Твої думки це насіння, а емоції, які ти відчуваєш, це ґрунт. Якщо ти садиш насіння негативу, то скоріш за все виростеш сад повний бур'янів. Стресу, сумнів і страху. Але якщо ти садиш насіння позитиву, любові, вдячності, то виростеш прекрасний сад, наповнений радістю, миром та достатком афірмації, це насіння, яке ми садимо. і як будь-який сад, вони потребують турботи та уваги. Ти можеш не побачити квіти одразу, але з постійною практикою ти почнеш бачити, як твій сад розквітає. Ключ до того, щоб афірмації працювали, це вибирати твердження, які глибоко відгукуються тобі. Ці афірмації повинні бути правдивими для твого серця як ніжне нагадування про твою внутрішню цінність. Важливо говорити їх з вірою, навіть якщо спочатку ця віра здається слабкою. чим частіше ти їх повторюєш. Тим більш правдивими вони стають. і коли це станеться, ти помітиш сув, не лише в думках, а й у відчуттях та діях. Тож дозволь познайомити тебе з афірмацією, яка допоможе почати день на позитивній ноті, вирівнюючи твою енергію з достатком всесвіту. Ця афірмація проста, але потужна. Я гідна всього доброго, що може дати життя. Коли ти говориш цю афірмацію, я хочу, щоб ти справді відчули її в серці. Дозволь словам проникнути всередину. Скажи це так, ніби ти справді віриш у це, бо ти справді услуговуєш на все добре у цьому світі. Ти гідна любові, успіху, щастя і здоров'я Всесвіт світрясний і там більш ніж достатньо для тебе. Кожного разу, коли ти говориш ці слова, ти зміцнюєш цю віру в собі. Ти надсилаєш все сигнал, що відкрите до всіх благ, які він може дати. Повторюй цю афірмацію вранці, щойно прокинешся. говори її з упевненістю, ніби нагадуєш собі істину, яку завжди знала глибоко всередині якщо твій розум починає блукати до думок сумніву чи тривоги, м'яко поверни його назад до цієї афірмації. Нехай вона буде твоїм якорем тим, що утримує тебе в усвідомленні власної гідності та здібності створити життя, якого ти хочеш. Ти також можеш повторювати цю афірмацію протягом дня. особливо в моменти, коли відчуваєш невпевненість чи тривогу. Кожного разу, коли ти говориш її, ти запрошуєш у своє життя більше того, чого хочеш. Чим більше ти це повторюєш, тим більше ти. Починаєш помічати, що твоя енергія змінюється. Ти почнеш бачити можливості там, де раніше ти бачила перешкоди. Ти почнеш притягувати людей, обставини та ресурси, які відповідають твоїм бажанням. Але в цьому є більше ніж просто вимовляння слів. Афірмації працюють найкраще, коли вони поєднані з вірою та дією. Я заслуговую на все хороше, що може дати життя. зовсім інше робити щоденні кроки. Які відповідають цій вірі, Це може бути щось просте: піклування про твоє тіло, лагідні слова до себе або відмова від ситуації чи людей, які виснажують твою енергію, твої дії повинні бути в гармонії з твоїми думками, і коли вони в гармонії, ти помітиш, що всесвіт відповідає відповідним чином. він починає приносити більше того, на чому ти зосереджуєшся. У твоє життя пам'ятай, це практика. Спочатку це може здаватися незвичним, але з кожним повторенням ти саджаєш насіння позитиву, достатку та любові. Подібно до квітки, яка повільно розкривається назустріч сонцю, твій розум буде поступово відкриватися можливостям, які існують у тобі. Тож зроби глибокий вдих, промов цю афірмацію в вголос разом зі мною. Та відчуй силу власних слів. Я заслуговую на все хороше, що життя може дати. Скажи це з любов'ю, скажи це з вірою, і дозволь цьому стати твоєю істиною. Це твій перший крок до втілення життя, про яке ти завжди мріяла. Рухаючись далі, давай приділимо мить тому, щоб глибше розібратися, як ти можеш інтегрувати цю афірмацію у своє повсякденне життя. Одне сказати афірмацію вранці, але як зберегти цю позитивну енергію протягом усього свого дня. Як нагадувати собі про свою цінність, коли життя стає напруженим або надмірним. Правда в тому, що всі ми стикаємося з моментами сумнівів, коли стрес. Чи виклики намагаються відвести нас від нашого центру. але прекрасне в афірмаціях те, що вони можуть бути твоїм якорем, який повертає тебе до місця спокою та ясності, незалежно від того, що відбувається навколо. Щоб ця афірмація стала справді потужною, важливо впроваджувати її продовж дня і вплітати її в кожен аспект свого життя, та використовувати як інструмент. Щоб залишатися вирівнятою зі своїм вищим я, один з найкращих способів зробити це через повторення. Кожного разу, коли ти говориш, я заслуговую на все хороше, що життя може дати. Ти підсилюєш це послання не лише для себе, а й для всесвіту. Чим більше ти це повторюєш, тим більше твоя підсвідомість починає приймати це як істину і чим більше ти в це віриш, тим більше твої дії відображатимуть цю віру. Ти почнеш помічати, що відчуваєш більше впевненості, спокою та більшою відкритістю до того, що життя має для тебе. Але повторення це не лише про те, щоб повторювати слова знову і знову. Це про те, щоб вірити в них кожною клітинкою свого яства. Іноді можуть бути моменти, коли ти не почуваєшся гідною, коли твої сумніви та страхи звичайно. Навіть голосніше, ніж твої афірмації. І це нормально. Це все частина But процесу. Але я хочу, щоб ти знала, навіть у ті дні, коли ти почуваєшся невпевнено, ти все одно гідно усього доброго. Афірмації працюють не лише тоді, коли ти почуваєшся ідеально. Вони працюють тоді, коли ти чесна із собою, коли ти взнаєш свої сумніви і все одно обираєш вірити у свою гідність. Тож навіть перед лицем невизначеності продовжуй повторювати афірмацію, продовжуй говорити свою істину. Якщо спершу це здається неприродним спочатку. З часом це почне проникати у глиб, і ти почнеш відчувати зміни. Ще один спосіб по-справжньому закріпити цю афірмацію у своєму дні, використовувати її у моменти переходів. Наприклад, коли ти щойно прокидаєшся, скажи свою афірмацію в голос, коли ти в душі або готуючи сніданок, повторюй її в думках перш ніж зайти на зустріч у розмову чи будь-яку ситуацію, яка здається важливою, скажи її знову, щоб повернути свій центр. Чим частіше ти використовуєш цю афірмацію протягом дня, тим природнішою вона ставатиме для тебе. вона стане лінзою, через яку ти бачиш світ нагадуванням, що незалежно від того, що відбувається, ти гідна всього доброго. Я хочу підкреслити, що афірмації це не лише про позитивне мислення Вони про вирівнювання твого внутрішнього світу із зовнішнім. Вони про трансформацію твоєї енергії так, щоб ти почала притягувати досвід і можливості, які відображають твою цінність це красивий, безперервний процес росту і зцілення. Кожного разу, коли ти повторюєш свою афірмацію, ти говориш всесвіту, що ти готова отримувати те, що він має для тебе. і ти вирівнюєшся з енергією достатку, яка оточує тебе. І роблячи це, ви почнете помічати докази цієї зміни у своєму повсякденному житті. А тепер поговоримо про те, як ви можете інтегрувати ці афірмації у свій ранковий ритуал, так щоб налаштувати себе на успіх. Ранок – це надзвичайно потужний час, адже це початок нового дня. Чистий аркуш повний можливостей, коли ви прокидаєтеся. У вас є можливість задати тон усьому дню. І починаючи з позитивної афірмації, ви створюєте фундамент любові до себе, цінності та достатку, який підтримуватиме вас у будь-яких викликах чудовою практикою є вимовити свою афірмацію одразу після пробудження, ще до того, як ви встанете з ліжка. Коли ваші очі відкриваються, зробіть глибокий вдих і Скажіть, я заслуговую на все хороше, що може запропонувати життя. відчуйте ці слова, як вони проникають у ваше серце та душу. Дозвольте їм закріпити вас у теперішньому моменті та наповнити вас миром і вдячністю. Навіть якщо ви все ще відчуваєте втому або невпевненість, подаруйте собі цей дар позитивну афірмацію. Не має значення, що ви відчуваєте в цей момент. Важливо те, що ви обираєте почати свій день із любов'ю до себе та вірою, що добрі речі вже йдуть до вас. Поки ви проходите свій ранок. продовжуйте повторювати цю афірмацію подумки під час чищення зубів, приготування кави, або коли просто сидите тихо. продовжуйте стверджувати свою цінність Чим частіше ви повторюватиме це, тим більше ваша підсвідомість ви вибиратиме ці слова, і тим помітнішою стане зміна вашої енергії. З часом вимовляння афірмації стане частиною вашої рутини, як чищення зубів або вмивання. це буде тим, що ви робитимете автоматично. І в результаті ваш день почне здаватися легшим і більше вирівняним з енергією достатку але не зупиняйтеся на цьому. Протягом дня повертайтеся до своєї афірмації, коли відчуєте потребу. Можливо, ви на зустрічі і відчуваєте, що ваша впевненість слабше зробіть глибокий вдих і подумки. Повторіть я заслуговую на все хороше, що може запропонувати життя. Можливо, ви зіткнулися зі складною ситуацією, і ваші думки починають закручуватися спіраллю. Зупиніться на мить. Глибоко вдихніть і знову скажіть собі «Я заслуговую на все хороше, що може запропонувати життя. Нехай ця афірмація буде вашим постійним супутником, повертаючи вас до стану спокою, ясності та впевненості. Один із найпотужніших способів посилити цю афірмацію – це практика роботи з дзеркалом. Можливо, ви вже чули про цю практику. Але якщо ні, дозвольте пояснити, робота з дзеркалом це просто дивитися на себе в дзеркало, вимовляючи позитивні афірмації. Я знаю, що спочатку це може здаватися трохи ніяково, але повір, це неймовірно потужно. коли ти дивишся на себе в дзеркало, ти дивишся просто у власні очі, у власну душу. І коли ти промовляєш свою афірмацію, дивлячись у дзеркало, ти надсилаєш своєму підсвідомому сигнал, що ти гідна любові і усього доброго, що може дати життя. я хочу, щоб ти спробувала цю практику. Стань перед зеркалом подивись на себе, і у голос скажи, я заслуговую на все хороше, що може дати життя. Скажи це з любов'ю, скажи це з упевненістю і відчуй правду цих слів своїм тілом. спочатку це може бути незвично, але цей дискомфорт це просто старі переконання, старі патерни, які починають розчинятися. Повторюй повторювати свою афірмацію, дивлячись собі у вічі. і, Я обіцяю, ти почнеш відчувати зміни ця практика дозволяє тобі безпосередньо спілкуватися зі своїм внутрішнім я. Нагадуючи собі про цінність свою і запрошуючи в життя більше того, на що ти заслуговуєш. Нехай ця афірмація стане твоєю щоденною мантрою. Нехай вона стане цією ниткою, що проходить крізь свій день, скеровує тебе, наповнює силою та допомагає залишитися в гармонії зі своєю істинною сутністю. Пам'ятай, ти заслуговуєш на все добре, що приходить у твоє життя. І чим більше ти в це віриш, тим більше Всесвіт показує тобі, наскільки це правда. Коли ти продовжуєш інтегрувати цю афірмацію в своє життя, ти можеш почати помічати, як відбувається щось справді магічне. Ти можеш відчути зміни не лише у своїх думках, а у своїх емоціях та діях. Це сила афірмації в дії коли ти обираєш вірити у свою цінність і повторюєш афірмації, що глибоко резонують із твоєю душею, ти починаєш піднімати свою енергію до рівня цього переконання. Твої думки вирівнюються з твоїми бажаннями, і ти починаєш притягувати в життя більше того, чого прагнеш. Проте цей процес. Не завжди швидкий. важливо бути терплячою до себе, проходячи цей шлях. деякі дні будуть легшими за інші, і це абсолютно нормально. головне продовжувати Продовжувати підтверджувати свою цінність, навіть коли з'являються сумніви. І коли ці сумніви з'являються, а вони обов'язково з'являться, я хочу, щоб ти пам'ятала дещо важливе. Ці сумніви це лише старі патерни, які готові бути відпущені. Вони не визначають тебе. Вони не є тим, ким ти є насправді. Ти заслуговуєш на любов, щастя і все, чого ти прагнеш. І нічого не може цього в тебе забрати. Коли ці сумніви з'являються, замість того, щоб відштовхувати them, їх чи картати себе. Тебе, просто визнай їх. Скажи собі, «Я бачу тебе сумнів. Я бачу, що ти тут, але я обираю вірити у свою чинність. я обираю стверджувати, що я заслуговую на все хороше, що може дати життя. Роблячи це, ти не лише нейтралізуєш негативні думки, але й повторно стверджуєш свою силу та здатність створити життя, яке ти хочеш також важливо пам'ятати, що афірмації це не лише про повторення слів, Вони про енергію, що стоїть за цими словами. коли ти промовляєш свою афірмацію, роби це з наміром. нехай вона виходить із місця любові. Та віри у твоєму серці. Worth, коли ти справді віриш у свою цінність. Ти починаєш втілювати це переконання усьому, що your робиш. Твої дії почнуть відображати твій новий спосіб мислення, і в результаті ти почнеш бачити зміни у своєму житті. Продовжуючи практикувати афірмації. Я також заохочую тебе приділяти час роздумам про те, за що ти вдячна. Вдячність це потужний інструмент, який допомагає Залишатися в резонансі з позитивною енергією та запрошує ще більше хорошого в твоє життя. Щодня приділи хвилинку тому, щоб усвідомити ті благословення, які вже є в твоєму житті. Ти можеш записати їх у щоденник або просто обміркувати їх у серці. Вдячність дозволяє тобі зосередитися на тому, що ти маєш, а не на тому, чого тобі бракує. І ця зміна фокусу є неймовірно потужною. Коли ти поєднуєш практику афірмації з вдячністю, ти створюєш коло позитивної енергії. Ти притягуєш більше того, чого бажаєш, і менше того, чого не хочеш. Чим більше ти утверджуєш свою цінність і висловлюєш вдячність за те, що вже маєш, тим більше почнеш бачити плоти своєї праці. життя має здатність давати нам більше того, на чому ми зосереджуємося. А зосереджуючись на достатку, ти запрошуєш більше достатку своє життя. Тож рухаючись далі, я хочу, щоб ти продовжувала використовувати цю потужну афірмацію щодня. Я гідна всього доброго, що життя має запропонувати. Нехай це буде твоєю мантрою, твоїм нагадуванням про те, що ти гідна любові, успіху та всього доброго, що приходить у твоє життя. навіть у ті дні, коли тобі так не здається, пам'ятай, що твоя гідність не залежить від того, як ти себе почуваєш. Ти гідна вже тому, що існуєш. А зараз. Давай зупинимося на мить і згадаємо все, про що ми говорили сьогодні. Подумай про те, як ця фіна. Мація вже починає змінювати твою енергію. Подумай, як це заявляти про свою цінність, казати з впевненістю, я гідна всього доброго, що життя має запропонувати. Відчуй цю істину глибоко всередині себе. І поки ти це робиш, я хочу залишити тебе з однією заключною думкою. Ти гідна. Ти сильна, ти заслужила кожне благословення, яке життя приготувало для тебе. Це не просто побажання, це твоя істина. щодня, утверджуючи свою цінність, ти створюєш нову реальність для себе. ти переписуєш свою історію слово за словом, афірмація за афірмацією, Довіряй процесу довіряй собі, і найголовніше, довіряй, що ти гідна всього доброго, що життя може запропонувати. Тож давай завершимо цією потужною афірмацією ще раз. Я гідна всього доброго, що життя має запропонувати. Повтори це собі. Відчуй це в кожній частинці свого єства і знай, це вже твоє. Тримай цю афірмацію близько до серця і пам'ятай, ти завжди. Гідне усього прекрасного і рясного, що приходить у твоє життя, ідучи далі, продовжуй говорити з собою, з любов'ю та ніжністю, продовжуй повторювати свої афірмації, продовжуй з'являтися для себе і спостерігай, як всесвіт вирівнюється, щоб втілити твої мрії в життя. Твоя подорож тільки починається, і стільки доброго вже чекає на тебе. Довірся цьому. Ти гідна цього.